Опозиція єднається заради захисту вільних виборів. Наша Україна закликає демократичні сили до мобілізації для захисту вільного волевиявлення у дві тисячі дванадцятому році. Кажуть, нинішнє законодавство, яке влада просуває у парламенті, відкриває значні можливості для маніпуляцій. Йдеться, зокрема, про змішану виборчу систему, яка відкриває перспективи адмінресурсу, короткі строки для реєстрації кандидатів, ускладнення контролю над підрахунком голосів. Тож опозиціонери утворили міжпартійний комітет захисту чесних виборів із закликом до решти приєднуватися.
Нас об'єднало два ключових питання: вийти на демократичний законопроект про вибори народних депутатів України. І друге – це забезпечити ефективне спостереження і контроль, і головне – задіяти всі і громадські, і політичні засоби для забезпечення чесних виборів у дві тисячі дванадцятому році в нашій державі.
Единственное, что они могут сделать, и обязаны, эти две разные вещи, и без всякого летнего расхолаживания, это действительно организовать какую-то помощь населению при контроле за выбором. Потому что люди очень унижены будут, когда просто эти голоса их будут забирать.
Також учасники зустрічі вирішили перетворити ініціативу дванадцятого липня на регулярний форум опозиційних сил. Наступна зустріч дванадцятого вересня. Утім, робочі групи працюватимуть усе літо.